Друзі, всім привіт! В даному відео хотів би розповісти, як підібрати підсидільний штир для велосипеда. У нас виникла така потреба, і я от довго, чесно кажучи, вибирав. Поясню чому. Можливо, у вас теж такі проблеми з'являться, тому дивіться це відео. Якщо у вас ось тут, наприклад, ви побачите на підсидільному штирі, на нижній частині, ось там ви вставляєте, є розмір, то ви можете, звісно, спокійно подивитись його, якщо ви його побачите. Бо в мене ось він стерся, я от крутив свій підсидільний штир, я не знайшов розміру. І мені виникла потреба його самостійно заміряти. Спочатку я заміряв сам підсидільний штир, але він в мене був вигнутий. І я коли заміряв, в мене в одному місці показував двадцять вісім, двадцять дев'ять, там і тридцять було. І тому я вирішив, що це в мене розмір двадцять вісім і шість. От, замовив я, значить, двадцять вісім і шість, він підійшов, і от дивіться, коли я його вставляю, ви можете побачити те, що я казав, в мене тут розміри всі описані. І це стандартний розмір двадцять вісім і шість. В мене велосипед Twist, цей же розмір буде і для велосипеда Aist, для України, для Ardis, там Ромета, будь-яких інших велосипедів. двадцять вісім і шість це буде стандартний розмір. Тобто це один такий найбільш поширений розмір підсидільних штирів. Також ви можете побачити, от двадцять п'ять на чотири є, це більш для дитячих велосипедів. двадцять сім і два це може бути вже також і для дорослих велосипедів. От двадцять вісім і шість це от один із самих популярних, потім іде тридцять і чотири, це вже там загалом іде для спортивних велосипедів, потім тридцять один і шість, там це вже ще для більш потужніших, один із самих таких товстих це от тридцять один і шість. Ну і от по довжині ви теж можете побачити, що вони є абсолютно різні. Мені потрібно було по довжині чотириста п'ятдесят, бо по стандарту вони йдуть саме триста п'ятдесят. І от дивіться, я в себе цей штир зняв, у мене тут просто не написано, а на новому все окей. Тобто я ось таким чином це підібрав. Але також, звісно, я ще заміряв внутрішню втулку, там по ній більш це якби чітко видно, що там саме двадцять вісім і шість розмір по внутрішньому діаметру. Тобто, от коли ви вставляєте сідло, там от ви можете також заміряти. От, і от такі от у мене були критерії для вибору. Звісно, ви можете піти на ринок, то буде самий простий варіант, що ви просто принесете ваш підсідельний штир, вам його замінять, де і все. Також дивіться, я вам хочу показати по типу підсидільних штирів. Дивіться, вони бувають ось такі от стальні, ось це от іде підсилений штир, він йде з напиленням, тобто це напилення, щоб коли ви зажимаєте, то воно більш там кріпше трималося. Не знаю, чи це допомагає, але в принципі я думаю, що так, тому що це таке нарихління, і він не буде так сильно гнутися, тому що оці штирі, вони, як правило, йдуть з підсиленням. От. Потім, які тут ще є штирі? Ось такі є теж з підсиленням, але вони йдуть просто чорного кольору. Теж можете купляти, вони доволі класні.
Ось те, що я показував, це дитячі штирі, це підсидільний штир, також йде чорний, але він йде більш такий скользкий. Тому дивіться, якщо у вас там погано держиться сідушка, ну якщо ви зажимаєте і у вас скользить, то краще брати саме ось такого, тому що може у вас западати ваш підсідельний штир, тобто він туди просто буде провалюватись і будете їхати постійно підкручувати. Також бувають ще титанові, титанові вони взагалі найбільш легші по вазі. Оці от підсидільні штирі, бачите, вони йдуть на саме кріплення ось такого от формату, як я ось тут вам зараз покажу, в мене от на оцьому от сидінні видно. Дивіться, воно в мене ось тут з підсиленням, оці от ці конструкції. Тобто ви, якщо маєте там велику вагу, то от краще ось такі от сідла купувати навіть, щоб ви мали кріплення більш потужні. От, якщо от я зараз зрівняю з цими от двома сидіннями, то в мене ось ви бачите, що ось тут все одно трошки тоньше. От, а тут доволі потужне кріплення, воно товстіше і видержить більшу вагу. Це ось також штирі для спортивних велосипедів, це вже більш для дорослих велосипедів, але може бути і для дитячих, звісно, теж, для підліткових точніше. Це ось з пружинкою бувають такі амортизуючі підсидільні штирі, теж вони зараз набирають популярності. Ось це ось звичайний стандартний підсидільний штир, він, до речі, має звичайне напилення стандартне, тобто таке, як у вас на велосипеді. От, не знаю, який він по якості, але думаю, що краще, ніж той, який встановлюється стандартно на велосипед. І останнє, що я хотів розповісти, це от, дивіться, у нас є підсидільні штирі, які мають тип кріплення сидіння просто на посадку на кронштейн, та під, тобто ось тут накінечник є, і в залежності від того, точніше, незалежно від того, який це буде підсидільний штир по розміру, там двадцять п'ять і чотири в діаметрі чи двадцять вісім і шість, ось цей от накінечник, він буде абсолютно для всіх сидінь однаковий. Тому можете не боятися за це, вам потрібно заміряти тільки діаметр саме вашого підсидільного штиря, якщо ви хочете його поміняти, та його довжину. Ну і, звісно, якщо ви хочете щось змінити в вашій довжині. І ось це от більш сучасний варіант кріплення, він більш надійний, тому що тут просто є дві дуги, в які ви вставляєте ось цей от кронштейн, затискаєте його, там доволі потужне кріплення, знизу затискається і все, можете собі їздити без проблем. На цьому все. Всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайк та не забувайте підписатись на мій канал.